Росія накопичує ракети, щоб обстрілювати українську енергосистему цієї осені та зими. 21 вересня вона знову здійснила атаку на наші енергооб'єкти. Чи будуть вимикати світло цієї зими? Наскільки захищена енергосистема України від ракетних ударів? Чи може Україна відповісти на удари агресора та як саме? Дивіться далі. Взимку росіяни, ймовірно, знову битимуть по енергетичній інфраструктурі України. Втім, Київ даватиме гідну відсіч і не залишить без відповіді нові атаки РФ, повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров CNN. Втім, для цього Україні потрібно більше зброї, зокрема багатоцільових винищувачів. Тоді ми досягнемо прогресу та матимемо перевагу на полі бою. Тим часом підстанції «Укренерго» стали краще захищені від ракетних атак. Це комплексний захист, як активний ППО, так і пасивний інженерні укріплення, повідомив голова енергетичної компанії Володимир Кудрицький. Чи будуть перебої в енергопостачанні взимку, залежатиме від можливих обстрілів. Спрогнозувати це складно, особливо куди саме влучать. Тож діяти будемо, виходячи з ситуації. Тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що до зими ППО буде ще міцнішою, сильнішою, ефективнішою. Україна реалізує проєкти захисту енергооб'єктів, які ніхто у світі досі не робив.
Україна сьогодні має значно більшу кількість і потужність систем ППО. Минулого року не було ні «Патріот», ні «Насамс», ні «Айріс-Ті», ні «САМП-Т», ні багатьох інших систем. Наша ППО стала ще більш комплексною і досвідченою. Продовжуємо працювати над її розвитком. До зими вона буде ще міцнішою, ще сильнішою і ефективнішою.
Всі 9 енергоблоків АЕС підконтрольних Україні взимку працюватимуть, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він також висловив сподівання, що масштабних вимкнень електропостачання вдасться уникнути.
Єдиний фактор, який може вплинути на відключення, це, безумовно, атаки ворога. Масштаб атак, тяжко передбачити. Відповідно, в залежності від масштабу атак, і ми будемо тоді дивитися, як втримувати систему. Тому відключення можуть бути, але вони будуть мати короткостроковий характер.
Система ППО, безумовно, краща, ніж торік. Втім, Україна велика і об'єкти енергетичної інфраструктури розташовані у різних містах, навіть там, де немає потужної ППО. Такі слабкі місця і намагатиметься шукати Росія, вважає виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук.
Виключити, що росіяни знайдуть якусь точку, яка не прикрита ППО, ну, ми не можемо це фізично. Так, можливо, кількість ракет, які будуть збиті, буде збільшена, Але достатньо одного дрону чи однієї ракети для того, щоб вивести з ладу блок чи підстанцію.
Росія намагатиметься завдати ударів по енергетиці України ще до старту опалювального сезону. І атака 21 вересня це явно показала, говорить директор Центру дослідження Олександр Харченко.
Мета ворога зрозуміла. Інша справа, що ми набагато краще розуміємо і набагато краще розуміли, коли розпочиналася підготовка до цього опалювального сезону, що ці атаки будуть. Вже набагато краще, ніж минулоріч, зрозуміло, якими будуть ці атаки, і ми вже бачимо, що в принципі всі прогнози не виправдовуються. Продовжується насправді і робота із встановлення фізичного захисту, і подальші ремонти продовжуються. Тому тут знов буде змагання, хто швидше, хто краще, хто якісніше.
Україна має бути готова до будь-яких сценаріїв. Для цього необхідно підготувати резервне обладнання. Минулого року його знімали з об'єктів, які не використовувались, і ставили на місце того, яке було пошкоджене. Втім, цей ресурс Україна використала.
6 місяців ми купували додаткове обладнання, робили запаси, у нас певний запас є. Звичайно, ми зможемо замінити пошкоджене. Але це буде залежати від того, що саме буде пошкоджено. Якщо обладнання, скажімо, невелике, можна швидко змінити, це одне питання. Якщо це будуть такі тотальні руйнації, то це зовсім інша історія, тому що часу потрібно буде значно більше.
Потенціал стійкості української енергосистеми зараз значно нижчий, ніж це було перед великим вторгненням, адже повністю відновити знищене росіянами минулої зими неможливо, говорять експерти. Попри це, вони запевняють, що гіршої ситуації зі світлом за минулорічну не буде, ба більше, цього разу Україна буде діяти симетрично, вибивати російську енергетику у відповідь. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.